Зараз на тесті блок живлення з роз'ємом U S B Type A. Це простий, але достатньо надійний блок. І справу свою робить добре. Бачимо, що цей блок живлення підтримує два протоколи п'ятивольтових. Це Apple п'ять вольт два і один ампера та B C один і два D S P п'ять вольт півтора ампера. Це п'ятивольтові протоколи, які підтримують майже всі гаджети по дефолту. Тестуємо цей блок живлення, щоб подивитись, яку потужність та струм може віддати ця малеча. Піднімаємо струм на блоці електронного навантаження. Це дасть нам змогу виявити, який максимальний струм тримає цей блок живлення. Струм один і вісім, один і дев'ять, два ампера, два і один, два і два. Спрацював захист пристрою. Отже, потужність блока десять ват, струм два і один ампера. Для повного тестування вирішив навантажити пристрій максимальним струмом два і один ампера. Та подивимось, що показує тепловізійна камера. Бачимо, що є невеликі локальні нагріви. Враховуючи, що блок живлення тестується на максимальній потужності, сорок чотири градуси для нього це є нормальна робоча температура. Це не виходить за межі технічних умов виробника. Отже, у підсумку, цей блок при невеликих розмірах має потужність десять ват, яких достатньо для безпечного повільного заряджання гаджетів. Блок стабільно видає п'ять вольт навіть при максимальному навантаженні два і один ампера. Падіння напруги при цьому не перевищує нуль цілих одна десята вольт. Також має електронний захист від перевантаження, що в свою чергу убезпечить від перегріву та теплових пробоїв. Перевірив на осцилографі пульсації напруги, вони мають всього нуль цілих п'ять десятих відсотка, що з легкістю входить у норми стандартів Є С, які рекомендують не більше одного відсотка. Вважаю, що цей пристрій відмінно підійде для забезпечення живлення різноманітної п'ятивольтової техніки. Він як ослик, тягне усе і без питань.